Чому мотивація йде після дії? Подолання прокрастинації через усвідомлення, що дія є джерелом, а не наслідком мотивації. Чи ловив ти коли-небудь себе на думці, що точно знаєш, що тобі потрібно робити, але чомусь так і не робиш цього? Ранок починається з рішучості. Сьогодні я почну. Але день минає, і ти знову говориш собі: «Гаразд, завтра точно почну». І так місяці витікають крізь пальці. Справа не у нестачі часу чи мотивації, справа у твоїй установці. Люди вірять, що дія має народжуватися з мотивації, а насправді все рівно навпаки. Мотивація приходить тільки після дії. Справжня сила в тому, щоб діяти, незважаючи на внутрішній опір, сумніви та втому. Поки ти сидиш і думаєш, твій мозок створює ілюзію зайнятості. Успіх приходить не від планування, а від виконання. Кожен крок, навіть найменший, створює інерцію. Ти повинен діяти зараз. Мотивація завжди наздоганяє того, хто вже почав йти.